Святого Духа. І так, брати і сестри, я вас вітаю з чудовим святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні перед службою, да, ми з вами балакали про дощ. Звісно, ми сьогодні помолимося про дощ і скажемо, попросимо Господа Бога, щоб Він нам послав трошечки доща, тільки не такого, як там на заході України. Такого нам не треба. Краще вже так. <laughs> Ми інколи, коли просимо, ми просто не знаємо, чого просимо. Просимо дай, потім отримуємо, кажемо, а чого так багато? Ну ти ж просив, отримуй. <clears throat> Знаєте, я дуже радий, що сьогодні в 21 столітті ми відділили Бога від політики. Врешті-решт ми змогли це зробити, бо до цього Бог це був політичний проєкт. Він допомагав євреям виходити з єгипетського полону, він допомагав їм переходити через море і пустелю, він допомагав їм йти в землю обітовану, він наказав їм знищити, провести геноцид тих народів, які жили там в Палестині. Все спихували на Бога. Він в усьому винен. Він в усьому винен. І у своїх невдачах, і у своїх вдачах прославляли Бога і казали, що це він винен. Тому так часто ізраїльтяни відверталися від Бога. Ну, не допомагає Бог. Що треба зробити? Іншого Бога змінити. А що тут? От, не допомагає мені Бог в православ'ї, буддистом стану. Або в баптизм піду, ще кудись щось зроблю. Ну, що, ну, повинен же допомагати. Ну як? Ну повинен. Це ж він так влаштований, він повинен допомагати в політиці. Потім Бога до медицини приплели. Бог повинен зцілювати. Бог, слава Богу, ми сьогодні його і від цього позбавили. Ми навчилися лікувати один одного. Ми підняли медицину, дай Бог ще піднімемо так, що навчимося запчасті міняти собі і все таке інше. Аби це тільки не призвело ні до чого більш гіршого. Ми вже, слава Богу, зрозуміли, як Всесвіт влаштований. І ми зрозуміли, що це не Бог там відкриває і закриває люки, через які лється вода. Це циклон, антициклон, це там все влаштовано з фазами луни, з припливами, відливами, і все дуже там влаштовано. Звичайно, примітивніша свідомість, вона, звичайно, вірить в те, що Бог там десь краник відкрив, потекло, краник закрив, не потекло. Я не проти цього вірування, але ж тут тоді народжуються дві таких Дві страшних речі. По-перше, Бог нам винен. Якщо він не дає, то ми змінимо Бога. По-друге, якщо він не дає нам, то це значить, ми якісь не такі. Ми щось не так зробили. І тут з'являється така шпарина для тих, хто хоче спекулювати на народі. Для тих, хто хоче, для шарлатанів, які хочуть народ за собою кудись повести. Вони кажуть, ми знаємо, це ми згрішили, наприклад. От тому Бог нас не чує. Або каже, ми знаємо класні там заклинання, ми знаємо класні еті, от зараз ми і зробимо, і Бог тоді зробить. Все. Тобто, я про що кажу? Я кажу про те, що Бога ми повинні любити не за те, що нам щось, якийсь пряник від того буде. А Бог, він просто є. І от коли ми Бога навчимося любити, тому що Він просто є, а не тому, що Він щось нам посилає або не посилає. Звичайно, бувають миттєвості в житті, коли дійсно Бог втручається в наше життя. Але чому Він зобов'язаний це робити? Він і так нам усе дав. Він дав нам це чудове життя, Він дав нам цю чудову планету, уявіть собі, одна єдина серед усіх галактик, ну ми ще не знайшли. Може, і є якась іще планета, яка схожа на нашу, і на якій би теж могли жити живі організми. Це добре би було. Це добре. Але поки що ми такої не знайшли. Він дав нам одну цю планету, на якій ми можемо жити. Те, що ми не вміємо жити, ну це вже ж наші проблеми. Він побудував нам все, Він дав нам чудову природу, все це дав нам для того, щоб ми тут жили. Що ще від нього потрібно? Але ж ні, людина ненажерлива. Давай нам іще те, давай нам іще те, а ми хочемо ще те, і те, і те, і те. Господи Боже мій, коли ми вже закінчимо це робити? Коли ми вже закінчимо від Бога постійно вимагати, як невдячні діти? Знаєте невдячних дітей? Невдячні діти, вони ніколи не скажуть: тату, мамо, дякую тобі за те, що в мене вже є. Дякую за те, що ви в мене є. Я у вас є, за те, що ви мене народили взагалі-то. Невдячні діти, вони завжди будуть вимагати: мені мало, я хочу ще, ще, а он у тих є, і я хочу, і я хочу. От такі невдячні діти ми. Але вони невдячні такі, тому що ще в більшості своїй не дозріли. От якщо людина постійно тільки вимагає від Бога і звинувачує Його або ж себе, Такий комплекс в собі, знаєте, коли батьки відмовляють дитині, в неї два варіанти, що робити. Або злитися на своїх батьків і бажати їм або смерті, або змінити їх, що одне і те ж. Або ж злитися на себе і думати, що це я якийсь не такий. Третій варіант їм не даний, бо в них вони ще не розвинені. А третій варіант такий, а може якось може ти ще якесь слово знаєш, окрім дай. Подай, Господи, так? Подай, Господи, подай, Господи. Слава Богу, що ми ці єктенії вже повикидали. Бо вони язичницькі по своєму духу і атеїстичні. Бо і любий атеїст повірить в Бога, якщо зараз йому скаже, от стань навколінці, прочитай цю молитву, і тобі манна з неба впаде. От якщо він так зробить і на нього манна впаде, всі атеїсти стануть віруючими, але вони стануть віруючими не тому, що вони віруючі, а тому, що, як казав Христос, ви їли і наїлися, ви побачили знаки і чудеса. Рід цей невіруючий вимагає від мене чудес і ознак, але їм не дасться. Так от дивіться, чому ми, давайте так, чому ми просимо у Бога щось? Якщо ми просимо, бо не довіряємо йому, це знак того, або просимо, бо тільки так можемо класифікувати, що з нами Бог. Тобто ми скажемо, якщо ми отримуємо, о, з нами Бог. А якщо не отримуємо, о, з нами Бога немає. Якщо через це ми просимо наші прохання через це, то тоді навряд чи ми що отримуємо. Як каже Господь Ісус Христос, рід цей неправедний і перелюбний не отримує ані ознак, ані знамень, ані чудес. А якщо ми просимо через те, що ми можемо попросити, можемо не попросити, а можемо попросити. Можемо попросити. І хочемо ще більше за те, ми і так будемо дякувати Богу, а так ще більше будемо дякувати Богові, то тоді ми можемо щось отримати. Чому би і ні? Чому би і ні? Тобто тут треба дивитися. І людина ж, я кажу, яка не отримує, вона, яка приходить до Бога для того, щоб покористатися тільки ним, вона уходить, нічого не наївшись, нічого не отримавши.
А людина, яка приходить перш за все до Бога, тому що просто любить Його, то вона отримає все. Вона і так уже все має. В принципі, про що нам просити з вами? Про що нам? Господи, ну така ерунда. Мошки літають. Господи, у людей ракети над головами літають. Оце так. Отут треба просити. А в нас мошки. Який жах. У людей на голову вогонь з неба сходить. А в нас дощика нема. Боже, який кошмар. От про що? Я розумію, що ми живемо в своєму локальному, маленькому світі, і для нас якась подія – це трагедія. Але ми навіть не уявляємо, що якщо у мене стане, от, знаєте, вибір: Господи, ти або мені допоможи, щоб в мене тут дощик був і машкара пропала, бо мені вона тут заважає, заважає. Або, Господи, допоможи от тим людям, які дійсно потребують Твоєї допомоги, у яких життя на кону. Життя або смерть. То я скажу: Господи, мені не допомагай, туди йди. Отам краще допоможи. Бо я і так все маю. А ми думаємо про свої містечкові проблеми. Звичайно, це для нас якийсь дискомфорт у нас через це виникає, через погоду. Та нам яку погоду не дай, давайте чесно скажемо. Нам яку погоду не дай, нам все одно плохо. Дощі підуть ось зараз. Ми скажемо погано, коли вже вони закінчаться. Холодно, нам погано. Чи є така погода, в якій би було нам максимально комфортно? Ні. Бо і вона нам набридне, і ми скажемо, хочемо чогось іншого. Ви ж бачите, нам, слава Богу, що в нас зараз інтернет є, ми постійно чогось хочемо нового. І оця безкінечна така стрічка, яка йде, йде, ти її гортаєш, гортаєш, і кінця і краю нема. В кінці кінців людина як дебіл уже думає, ну я ж нічого тут не бачу, тут нічого шукати, а я все гортаю. Ми все шукаємо щось нове. Так і в житті в своєму. Що б нам Господь не дав, воно раніше чи пізніше нам набридає. Яке б щастя він би нам на голову не скинув, раніше чи пізніше ми від цього щастя завскавчимо. Почнемо нити і казати: Господи, нам вже це щастя набридне. От проста, проста ідея. Людина, коли голодна, вона думає, що її щастя – це поїсти добре, так?
А коли їй їсти так, не переставаючи 2-3 години, то це вже дуже-дуже важко і набридає. Тобто те, що тільки, тільки но здавалося тобі щастям, через певний проміжок часу вже здається тобі цілою морокою і навпаки лихом. І так в усьому. І так в усьому. Задоволення між задоволенням і незадоволенням дуже-дуже маленька, маленька оця грань. Вона дуже-дуже тонка. Тому отримуємо задоволення і добре, хвалимо Господа Бога. Тільки довіряємо Йому. Довіряємо Йому. Навіть не просячи, він що думаєте, сам не знає. Ви ж пам'ятаєте оці слова Господа Ісуса Христа, які перекреслюють всі наші молитовники. От повністю оці всі тома молитовників, які люди написали, християни, ці слова Ісуса Христа, вони повністю його перекреслюють. Каже, невже ви думаєте, що Господь не знає? Та Він, перш ніж ви попрохаєте, Він вже знає. Тому не в багатослів'ї вашому нехай буде молитва ваша. І ми послухалися, і на чин молебня про дощ написали аж 7 молитв на 3 сторінки. Уявляєте, який атеїст писав це все? От він не вірив, що з першого разу почує Господь Бог. Він думав, що 7 раз треба ставати навколінці, 7 раз треба бити лобом об землю, щоб Господь і 7 раз його казати. От поганий зв'язок з Богом, знаєте? Як ото буває, алло, алло, Смольний, Смольний. Так ото і тут те ж саме. Тобто, яким атеїстам треба було бути, щоб написати оці тома молитовників? От таким. І ми до сих пір страждаємо на це. На жаль, ми не перестали з вами страждати на це. Ми до сих пір не довіряємо Господу Богу. Давайте йому довіримось. Давайте просити. Але в кінці наших прохань завжди казати, да нехай буде воля Твоя, а не наша. Ми просимо, але Ти нас не слухай, Господи, бо ми не знаємо, що просимо, і не знаємо, що потрібно просити. Ти роби, як Ти знаєш, бо ми Тобі довіряємо. Ось оце повинно бути початком наших прохань і кінцем наших прохань.
Коли оце буде початком наших прохань і кінцем наших прохань, то значить, ми і тут Бога звільнимо. Тобто Бог, який може виконати, він так само може і не виконати. Ми це розуміємо з вами, але не перестаємо все одно його любити і йому довіряти. І оце і є справжнє християнство, а не те язичництво, оце суміш бульдога з носорігом, що у нас інколи виходить. Амінь.